Друзі, всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз я вам розповім про таку гучну новину. Верховний суд США дозволив брати участь у президентських виборах Дональду Трампу. Він скасував одноголосним рішенням всі обмеження. Що це може означати для України? Зараз в цьому короткому відео розберемо та подивимося, що зазначають у нас інформаційні джерела. І так, Верховний суд США прийняв одноголосне рішення щодо скасування рішення Вищого суду Колорадо. Це рішення може вирішити питання про можливість балотування колишнього президента Дональда Трампа на федеральні посади по всій країні. Суть питання полягала в тому, чи можуть штати використовувати розділ три чотирнадцятої поправки Конституції для позбавлення когось права балотуватися на федеральну посаду, зокрема на пост президента. До цієї частини Конституції посилалися судді на рівні штатів, включаючи суддів в Колорадо, які виключили Трампа з бюлетнів у позовах, ініційованих групами з демократичною спрямованістю. Ми робимо висновок, що штати можуть дискваліфікувати осіб, які займають або намагаються займати державні посади, але відповідно до Конституції штати не мають повноважень застосовувати розділ три щодо федеральних посад, особливо президента. Це сказано у рішенні Верховного суду США. Нагадую, що раніше Дональд Трамп, який прагне знову обійняти посаду американського президента, робив гучні заяви щодо України і війни в Україні. Він заявляв, що має відмінні відносини з російським диктатором Володимиром Путіним і зможе домовитися з ним, щоб припинити бойові дії на території України. Нагадаю, такі заяви він подавав ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі він є фаворитом серед республіка-, республіканців на президентських перегонах дві тисячі двадцять четвертого року. Він має найбільші шанси змагатися за президентське крісло у листопаді з Джо Байденом. На кокусі в Айові, перших внутрішньопартійних змаганнях, він дістав п'ятдесят один відсоток голосів. Його найближчі конкуренти Рон Десантіс та Нікі Гейлі набрали двадцять один відсоток та дев'ятнадцять відсотків відповідно, тобто значно менше. Зокрема, колишній президент США, тепер найбільш рейтинговий політик республіканської партії, заявив, що Росія ніколи б не напала на Україну за його президентства, а закінчити війну він може дуже швидко. Крім того, в Айові він сказав, що добре спілкується з Путіним та добре знає як Путіна, так і Зеленського. Про свої хороші стосунки з президентом Путіним Дональд Трамп заявляє регулярно. Так, під час виступу в Айові він вкотре наголосив: «Я і Путін спілкуємось добре. Get along fine. Дуже добре. І це добре, а не погано».
Тим часом аналітик Гудзонського інституту Люк Кофі зазначив наступне. Колишній президент демонструє лише наявність у своїх висловлюваннях та ставленні до президентства Путіна та нагадує про дії Росії як по відношенню України, так і стосовно США, коли Дональд Трамп був господарем Білого дому. Коли Дональд Трамп був президентом, Росія порушувала угоди про припинення вогню на сході України. Росія здійснювала агресивні дії в Керченській протоці та Азовському морі. І ви знаєте, що в той же час вона нібито платила Талібану в Афганістані винагороди за солдатів США. Разом з тим Кофі зауважив, що всі американські президенти за часів путінського режиму в Росії мали хибне уявлення про те, що з Путіним можна мати справу як з легітимним та законослухняним партнером. Експерт дає пораду наступному господарю Білого дому. Наступний президент Сполучених Штатів повинен усвідомити, що поки Володимир Путін при владі, Росія не може бути партнером незалежно від того, наскільки хорошими ви вважаєте свої особисті стосунки з Путіним, що не має значення особливо в очах Путіна. Щодо цих заяв, які раніше вже зазначав е, Трамп на своїх предвиборчих кампаніях щодо України і щодо закінчення дуже швидко цієї війни, Зеленський також відреагував на це. І що він зазначив? Зеленський сказав, що Дональд Трамп стверджує, що він здатний покласти край війні, зустрівшись із Путіним та Зеленським. Я не бачив цього відео, але зважаючи на все, він виступав на конференції і заявив, що якщо Путін не припинить військові дії, Трамп збільшить постачання зброї України. У разі, якщо Україна відмовиться припинити бойові дії, він планує відкликати деякі ресурси. Це сказав президент України. Також Зеленський зазначив, що навіть якщо Трамп не підтримує українців, то в такому разі Дональд Трамп може припинити надавати допомогу, і Путін може здійснити окупацію через деякий час. Виникає питання про те, які дії здійснить Трамп, якщо після України Росія нападе на країну-члена НАТО. Таким чином, Трамп розмірковує, що якщо не заморозити конфлікт і дозволити Путіну захопити всю Україну, він зупиниться. Але якщо Путін не зупиниться, якими будуть кроки подальші Дональда Трампа у США після цього? Це додав Зеленський. Тобто, що ми маємо в сухому остатку? Як вбачається в нас з різних джерел, що у разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах в США це вплине на деякі ключові рішення щодо України. Які це будуть рішення, ми побачимо вже згодом. А наразі поки що дивимося та спостерігаємося. Є, є таке рішення суду, тобто наразі його допустили до виборів. Чому, до чого це приведе, чи закінчиться війна в Україні, чи що він зробить, які рішення він прийме, подивимось. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.